Резонансною подією цього тижня ем, став арешт активів олігарха Новінського. І, власне, Вадим Новінський, він відрізняється від інших українських олігархів тим, що має відверто російське походження, оскільки отримав паспорт з рук Віктора Януковича. Новінський і до того перебував під санкціями. Тепер питання: у Новінського арештували все, чи все-таки щось залишилося приховане?
Наскільки я розумію, мова йшла про свердловини, ну, про, про лише окрему групу активів. Не про, не про все майно, про окрему групу активів. Є інсайдерська інформація про те, що е, його просто тупо рейдерили. Тобто в певний момент е, зробили пропозицію, від якої неможливо відмовитися, е, за третину вартості викупити ці активи. Наскільки мені відомо, е, в структурі е, тих підприємств, в яких є частки акціонерний капітал Новінського, є акціонерний капітал декількох прем'єр-міністрів європейських держав. Тобто вбити ці підприємства ніхто не, не вб'є, бо буде великий скандал, але перехопити управління над ними дуже комусь дуже-дуже кортіло. Зокрема, мова йшла про свердловини і ще про якісь енергетичні активи. Я, я не зовсім орієнтуюся в структурах капіталу Новінського. Він, до речі, громадянин Росії, який набув українське громадянство, а, а етнічно він напіввірменин.
Власне, про це йдеться.
Наскільки я розумію, мама його вірменка. Тобто це, це ще дивніше. Здавалося б, ну, і, і, і якесь етнічне начало в ньому мало б прокинутися, але в ньому прокидався лише руський православний, що дивно.
Так.
<laughs> Це, це якось так дуже насторожує. Я не знаю, чим він керувався, бо він же ж по Європі тепер їздить і представляє себе дияконом, по-моєму, таки Руської православної церкви, вже не, не У П Ц М П, а саме Руської православної церкви.
Так, так, так. Ну, ну ми про це ще поговоримо, але е, от що буде далі з його активами? Чи є варіант, що їх можуть взагалі конфіскувати або в якийсь інший спосіб е, ну, працювати на користь е, України?
Ну от, от для мене це най, найцікавіший момент, тому що е, справа в тому, що під, під шумок е, в Україні відбуваються нібито дії в інтересах держави, ні, ніби дії на захист держави, але за цими діями насправді маскується перерозподіл активів е, на користь діючої нових олігархів, м'яко кажучи. Тобто представники діючої влади, ну от, Помічникам Новінського, наскільки я розумію, телефонували дуже наближені до Єрмака люди з пропозицією, від якої важко відмовитися. Тому виглядає так, що е, зараз це ніби боротьба за державу. Але насправді потім виявиться, що активи арештовані. Потім, е, наскільки я розумію, яка там схема була використана? Там від е, цих е, нотаріусів, коротше, нотаріусів, які е, оформляли перехід активів, їх позбавили ліцензій, забрали журнали і, ну, і все, ну, заднім числом фактично е, ну, е, виставили так, що ці активи е, до Новінського перейшли е, е, незаконно, тому що немає е, ліцензій, е, що вони, вони переоформлялися нотаріусами, які не мали на той час діючих ліцензій. Це, це абсолютно кумедно, бо людина з відсутності ліцензії не, не кинулася переоформляти активи в три з лишком мільярди. Це просто дикість. Тому, <laughs> ну, виглядає так. Взагалі, в мене є підозра, що це таке рейдерство, яке красиво так обставлено під виглядом ну, боротьби за безпеку держави. Ну, дійсно, в цьому, в цьому сенсі Новінський слабий, бо його занесло в це православ'я політичне, і тут чого не, не общипать клієнта. Тут для мене це більш показова з іншого боку історія. Справа в тому, що ці люди, які зараз щипають Новінського і Новінський, вони були об'єднані однією ідеєю у вісімнадцятому році – сковернути е, Порошенка і владу Порошенка. Але ж Порошенко якраз за час свого президентства створював якраз демократичні умови, верховенство права, суди, реформував суди, тобто створював умови для цивілізованого співіснування. Отже, що, що виглядає? Виглядає так, що вони сковернули, вони знищили ці умови. Хочу нагадати, що Зеленський з приходом у владу першим, кого атакував, це був Верховний суд. І погрозив скоротити наполовину склад Верховного суду, який вже реформований під наглядом західних партнерів. Його вже далі реформувати в стилі Зеленського не треба було. Ну, але вони вирішили підпорядкувати таким чином. Скоротити на, наполовину, відповідно, присягнути суддів собі на вірність. Так що От тепер, коли вони спочатку зжерли Порошенка, тепер пожирають одне одного. Це, це якраз наслідок того, що ну, будь-які, будь-який замах на підрив державу, підрив державної системи буде коштувати учасникам цього замаху втрати всього. І майна, і, і, і гідності, і дуже часто і людського життя.
Володимире, <clears throat> Новінський має російське походження, і, очевидно, у нього там були теж якісь активи. От зараз у нього там ще щось в Росії залишилося, чи він вже повністю спалив за собою мости у Росію, і туди він вже повернутися не зможе за будь-яких обставин?
Я не знаю. Ну, в нього, в нього в Росії нелегка ситуація, наскільки я розумію, була. Єдине, що був певний період, коли Новінський все-таки, ну, ясно, що прибився до О П З Ж, хоча його мажоритарний округ був у Маріуполі, і після того, як Маріуполь окупували, Новінський склав повноваження до його честі. Це такий, ну, момент. Тобто він не хапався за цей мандат, він сказав, що в зв'язку з окупацією Маріуполя мого округу немає, я складаю повноваження і виїхав за кордон. Тобто він, він тут не старався використати імунітет депутатський, але е, просто е, наскільки він важливий сам, самій Росії, мені здається, що Росії він, е, ну, е, контакти з істеблішментом російським він підтримував по схемі такого собі Нусенкіса, е, такий був, е, є бізнесмен російський православний, який відростив собі величезну бороду, теж, по-моєму, освятився, охрестився і, і там це. Але е, ну, це контакт через ер пе це. Ну, наскільки я пригадую, після чотирнадцятого року єдина продукція, яка продавалася українська на території Росії, тобто виробництво власне з території України, яка якимось хитрим способом туди потрапляла, це був бренд «Верес», який належить Новінському. І мені здається, що оця харчова переробка, молокозаводи і консервні комбінати, вони полишалися за Новінським, ну, там, шампіньйони, ще щось. Тому не виключено, що навіть в Україні всі активи від нього, в нього не втрачені. Але в Росії Ну, все-таки він, він не чкурнув Росію. Значить, не тому, що там це єдиний прихисток, де він може пересидіти. Він, напевно, відчуває, що все-таки якесь право за ним залишається, і український паспорт, до речі, за ним залишається. Відповідно, в Європі з українським паспортом йому веселіше значно. Я не, не виключаю, що український паспорт для нього один з багатьох, не, не виключаю, що в нього є кіпрський, може бути кіпрський паспорт, може бути ще якийсь там, ну, слідами Павла Лазаренка пройшло багато всяких <laughs> спеціалістів по розкраданню бюджетів.
От Новінський є одним з основних, якщо не основний фінансист ер пе це в Україні. Що його мотивувало до цього? То, що ми частково е, е, зачепили цю тему, що він все-таки є вірменином частково за походження. Е, тобто, чому ер пе це, а не Вірменська апостольська церква, що, чи вона не настільки впливова, як ер пе це все-таки?
Апостольська церква. Ну, він все-таки народився і сформувався в Росії, тому е, мені здається, що ну, і ринок російський величезний. Тобто він мислив цими категоріями. Е, просто як він опинився в Україні, от Львів знає, наприклад, історію з братами Чуркіними, і не тільки Львів, а й Миколаїв.
Так.
Чи не по схемі братів Чуркіних він взагалі опинився в Україні? От питання. Але те, що він з Ахметовим зійшовся, і вони, ну, мали в спільному управлінні частину бізнесів, це теж цікаво. Причому Ахметов навіть після чотирнадцятого року не, не розійшовся з Новінським. Навпаки, по-моєму, навіть вони зміцнили свої стосунки. Ахметов з Новінським стали ще ближче після дев'ятнадцятого року, ой, тринадцятого-чотирнадцятого років. Тобто враження таке, що Новінський сам не сподівався, куди ця Росія, ну, як далеко зайде Росія в Україні.
Е, Володимир, от, е, в принципі, ну, багато багатих людей часто фінансують якусь церкву. Більше, менше, е, але далеко не всі з них йдуть настільки, що висвячуються в, в, в диякони.
Диякон.
Так, більшість не висвячується все-таки, а якось це робить так тихенько все ж таки, як, як правило. А чим
Ну, Добкін, наприклад, тихенько, але потім навіть пішов десь там в теробороні, посвітився, не знаю, чи він воював, чи він взагалі був формалізований в теробороні, але встиг фотосесію, принаймні, в українській військовій формі зробити.
Теж диякон.
Ну так.
Після, після чого він от буквально, по-моєму, чи, чи не в вербну неділю правив е, десь там на околицях Харкова в такому покльованому російськими снарядами храмі.
Так. Ну, але це, мабуть, ще, ще один приклад, і більше немає, по суті. Тобто, от що його мотивувало от настільки вдаритися в релігію, причому конкретно релігію?
Я думаю, що е, бізнес е, і політика спустошують людину, ну, кож, кожна, кожна, свою, кожна ця діяльність свою півкулю, так би мовити. І дуже багато людей спустошених, вони шукають для себе якогось іншого середовища, яке е, поверне їм впевненість в собі. От мені, мені здається, що це з цих мотивів. Ну, бізнес, який прагматичний, який побудований на оббиранні іншого, а церква, яка побудована на даруванні церкві самій. От воно трохи дуже дивно. Це для мене дуже нагадує історію львівських митників, які просто крадуть, аж піджак завертається, наприклад, а потім по неділях своїми жонами приходять до церкви і на тацу кладуть там гідно сто доларів, так би мовити, що ну, це такий тип релігійності. Він, він лицемірний і, ну, я, я, чесно кажучи, це сприймаю як форму лицемірства. Тобто це, це не, не, не заради суспільного блага, це, це за, задля порятунку власної дупи, перепрошую.
Ну, але зараз, ну, але він поставив на ер пе це в Україні, тобто, як на мене, він переїхав в Україну, але, мабуть, не до кінця зрозумів Україну, не до кінця. Чи я роблю правильний висновок?
Ну, і він, він Україну не намагався зрозуміти. Він, в принципі, жив таким паралельним життям. Тобто там, де бізнес і бізнес-відносини, йому цього вистачало. Він же, він же ніколи не був помічений в ніякій якійсь спробі зрозуміти, що таке українська культура. Багато олігархів там тусують на всяких художніх виставках, там в оперу ходять. Я не знаю, чи в філармонії, чи в опері хтось хоч раз бачив Новінського.
Ну, у світській хроніці про це нічого не було, Катя Осадча про це нічого не повідомляла, якщо Катя
Ну так, раз Катя Осадча не повідомляла, значить цього не було.
не помітила цього.
От, але тепер він, ну, так чи інакше опиняється у складній ситуації і кажуть, ну, як кажуть, ну, про ситуацію в самій Р П Ц в Україні, він був одним із ідеологів такого ізо, ізоляціонізму цієї церкви. А як тепер це вплине на Р П Ц в Україні, чи воно послабить цю церкву?
Ну, я скажу ще один мотив, чому бізнес із церквою сходиться. Справа в тому, що церква має можливості через благодійну, є, є в структурі Кабміну, наскільки я пригадую, коли я ще працював там, такий спеціальний підрозділ, який дозволяв розмитнювати благодійні всякі вантажі. Я колись з одним знайомим розмовляв, він ходить, ходить такий, ну, такий підірваний. Кажу, що ти такий підірваний? Та каже, ми оце порахували, ми через одну церковну громаду розмитнили оселедців, по-моєму, по тоні на, на одного прихожанина вийшло. Як це розмазати, як, по, по чому, бо, ну, бо воно потрапить там в якісь е, аналітичні е, ці. Тому бізнес ще до церкви тягнувся із метою розмитнювати. Наскільки я пригадую, Мерседес Кабанчик Філарету подарував Ігор Бакай за те, що там були якісь дружні кроки
Ну, це Новинський казав, що він подарував.
Філарету.
Е, е, Павлу Лебедю.
Паші Мерседес, то Паші, Паші Мерседесу, а Філарету ще Бакай подарував Мерседес.
Так. Так. Mm.
Ну, Філарет, до його честі, особливо не зловживав тим Мерседесом, він їздив е, е, бусиком разом із хором. Е, я пригадую, як освячували на Черкащині у Водяниках церкву, був Віктор Андрійович Ющенко, Іван Степанович Плющ, ну і я там в тому товаристві. І е, якраз е, приїхав Філарет, то вони бусиком всі так по-козацьки е, хор, е, і е, сам Філарет бусиком, Мерседесом, таким звичайним бусиком, приїхали без ніяких понтів, охорон, супроводів, нічого. Одним бусиком сіли, приїхали, поспівали, привітали, освятили церкву і з людьми позустрічались. Тобто все це дуже по-людяному. А от, звичайно, що стиль У П Ц М П чи Р П Ц в Україні, він такий, він зверхній, він лицемірний дуже. І якщо Новінського тягнуло в це лицемірне середовище, то, мабуть, ну, його влаштовували, так би мовити, ділові відносини, швидше за все.
Ну, але зараз е, ця ж Р П Ц в Україні є в дуже складній ситуації. І тут е, її один з основних фінансистів таки попадає теж в складну ситуацію. І невідомо, наскільки він зможе її фінансувати, ну, принаймні в тому ж обсязі, як було досі.
Ну, Олександре, це, це не те, що він може фінансувати.
Тобто
Справа в тому, що ця церква наторговує собі дуже, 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 дуже немало. Там це, ну, в кращі часи це було майже одинадцять тисяч торгівельних точок. Тобто свічки, ювелірка, сувенірка, іконки, хрестики, кагор, це ж все без, безоподаткова торгівля. І торгівля дуже успішна. Справа в тому, що комбінат Софріно в Підмосков'ї такий, він експортував в Україну свої продукції за рік десь на півтора мільярда доларів.
це про свічки, так?
Ну, свічки вироблялися тут, в Україні, а іконки, хрестики, література, ну, плюс всяка продукція така ритуальна, ну, ризні майстерні були в Україні, шилися, але часом закуповувалися і в Софріно багато такої утварі, як вони кажуть, тобто реманенту церковного, багато закуповувалося в Росії, в Софріно.
Mm-hmm.
Це навіть був, був обов'язок, ну, така духовно-фінансова связь, те, що називається.
Але,
Тобто обов'язком Р П Ц в Україні була торгівля виключно продукцією Софріно. До речі, цей, ця продукція, я помічав, вона і, по-моєму, в Київському патріархаті теж виповзала. Тобто там просто бралася продукція, ну, та й все, не, не дивлячись, хто її виробник.
а, але, власне,
Це зараз, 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 звичайно, що Православна церква України і У Г К Ц, по-моєму, навіть в У Г К Ц деякі іконки там виповзали. Але е, насправді, е, ну, тепер ця продукція вже багато чого робиться в Україні, так що.
добре, але ситуація з Новінським на це буде мати вплив на, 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 на Р П Ц, чи...
Ні, вон, він, він для них був як символ е, такої, ну, безпосереднього контакту з владою. Бо вважали, що коли олігархи мають прямий контакт з будь-яким президентом, і для них це було важливо, як він як головний лобіст в стосунках з владою поставав.
Бо після чотирнадцятого року, після Януковича, Р П Ц в Україні почала різко втрачати. І вони, якраз те, що Новинський з ними був, для їх це дещо заспокоювало. Зрозуміло, що вони вважали, що він найкращий контактер із частиною російського олігархату для них, тобто додатковий лобіст. Але, ну, звичайно, що тут вже прямий зв'язок із Кирилом був, так що і залишається. Він ніде, не, цей зв'язок ніде не подівся. Тому просто я думаю, що якраз в певних моментах Новинський їм був більш важливий як контактер з владою.
А те, що він, ну так на завершення, щоб зрозуміти, він зараз перебуває в Європі, у Швейцарії. Це означає, що він вже в Україну не повернеться, чи він все ж таки при зміні влади може повернутися? Або навіть при цій владі.
Мені здається, що при зміні влади він готовий повертатись. Тобто, ну, я, я після дев'ятнадцятого року, ну, навіть після чотирнадцятого, не помічав його в якихось таких саме підривних діях. Тобто він з попами щось собі якшався, попи, звичайно, деякі займались підривними діями, але особисто Новинський він якийсь акуратний був в цих речах. Тобто виглядає так, що е, ну, для нього е, цей зв'язок був потрібен, щоб якось е, мати якесь соціальне коло в Україні е, впливове, з позиції якого він міг би грати з владою. Бо для кожного олігарха важливо мати як, як, якийсь інструмент, який би можна було продавати владі. Ну, Ахметов мав телеканали. Потім їх вирубав, тому що він зрозумів, що влада його е, обдирає як липку, і, а він ще й медійно обслуговує це обдирання. Тому він вирубав Т Р К Україна, і на тому, ну, весь холдинг, і на тому все закінчилося. Я думаю, що холдинг відновиться після війни, після Зеленського. Новинський продавав, так би мовити, вплив на У П Ц М П владі. Ну, інші гравці, інші інструменти продають, якісь монополії, там, які можуть формувати. Ну, Коломойський продає владі один плюс один. <laughs> Таке.
Угу. Тобто Новинський можна, можемо очікувати після Зеленського.
Я думаю, що він, він розраховує, коли сюди позаходять е, західні компанії, він, е, можливо, розпродасть свої активи, залишивши собі на чай, так би мовити, на існування якесь більш-менш пристойне. Е, а так, я думаю, що він е, західним компаніям з радістю відпродає пакети акцій задля свого мирного співіснування з українським паспортом, з правом виїзду по цілому світу. Головне не вляпатися йому, не вляпатися в якісь кримінальні історії. Тоді виживання для нього буде забезпечене. Хоч він, ну, скажімо так, без затикання носа деяким українцям спілкуватися з ними буде не дуже приємно, але інші будуть цілком терпимі. Багато цілком терпимих до нього середовищ буде, тому я тут, ну, не робив би таких однозначних е, визначень про його перспективу. Мені здається, що йому тут комфортніше буде, ніж в Європі.
Отже, я дякую за такі несподівані висновки. Це був Володимир Цибулько, політолог. І не забудьте поставити вподобайку та поширити це відео, якщо воно, воно вам було цікаве. Я думаю, що воно вам було цікаве. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми, а саме таким є мій нинішній гість Володимир Цибулько, політолог, і, до речі, можете також підписатись і на його канал Цибулько Толк. Ну і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. І все буде Україна. Дякую вам.
Дякую, дякую всім.